Отже, допрацював ручне перемикання передач. Додав сюди монетку Х В З, яка буде відповідати за підняття дросельних заслонок ось там на вихлопі. Зібрав її з монетки, переробив її якогось кріплення, потім додав від карбюраторів оці штуковини, я не знаю, як вони називаються. Оця штука, це вухо, це колись було оце, я його розпилив, приварив, якось так воно вийшло. Зараз поясню, навіщо я то роблю. Тобто, що я хочу зробити? Буде стояти така заглушка на кінці вихлопу, буде з неї виходити ще трубка. Потім додається оця пружина на розтягнення, вона постійно буде тягнути оцю заслонку, щоб вона відкривалася. З цієї сторони буде стояти е, вухо, на яке буде приходити той самий трос, е, на кожен свій, тому їх дві. І момент, коли я відпускаю трос, пружина просто його тягне доверху, воно відкривається. І таким лишається. Як тільки я тягну трос на себе, воно закривається. Для чого це зроблено? Вихлоп повністю прямоточний стоїть. Там нічого нема всередині. Тобто, щоб, якщо задовбало, коли воно дуже голосно, то просто її береш, відкриваєш, закриваєш, як тобі вже буде там завгодно. Коротше, це треба робити.